Так, ну і Володимир Зеленський підтвердив далекобійні можливості України. За словами президента, влада працює також над тим, щоб країни-партнери, зокрема Німеччина, підтримали цю саму далекобійність.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати.
І долучаємо до ефіру, долучаємо до ефіру. Вітаємо в нашому ефірі, в нашій студії Михайла Подоляка, радника керівника Офісу президента України. Добрий вечір вам.
Вітаю, вітаю вас.
Добрий вечір вам, хоча б тому, що є цими днями, ну, новина там одна з перших, новина топ номер один, те, що нам все ж таки Сполучені Штати дозволяють бити е, західним озброєнням по території Р Ф, зокрема. І ми поговоримо не лише про захід, про американські ракети, але про ракети інших країн-виробників. Але от, зокрема, на вашу думку, про що свідчить те, що Байден ось практично вже там за кілька місяців до завершення своєї президентської каденції зробив цей е, крок? Забігаючи наперед, я просто чув таку тезу, що це нібито підкилимні якісь домовленості залаштункові між Трампом і Байденом, і він зробив йому таку ось послугу, і Трамп тепер буде, власне, не брати на себе відповідальність за наші подальші дії. І це як версія.
Я дуже люблю конспірологію. Там десь ще марсіані бігають, чи рептилоїди, вони пишуть там певні стратегічні ініціативи і так далі. Але давайте до прагматики. На мій погляд, ну, безумовно, коментувати надали дозволи чи не надали, це мають партнери, тому що я, чесно кажучи, не зовсім розумію взагалі, навіщо в цій війні говорити про те, що буде далі. Ну, це ж війна, а в війні треба, щоб твій опонент нічого не розумів, що ти будеш робити, на якому напрямку, в якій кількості. І тут я переходжу до головного. Ви можете заявити все, що завгодно, ви можете сказати, будемо робити, будемо надавати дозволи і так далі. Питання ж в кількості. Ми ж про це неодноразово казали. Проблема дальнобійності – це не проблема дозволу чи не дозволу навіть. Це проблема, з якою кількістю ти можеш виступати. Тому що, дивіться, одна справа – це десять Абрамсів. Ну, це дуже круто. Mm-hmm. Нам сьогодні закидають. Дивіться, ви ж так само казали, що коли будуть Абрамси, коли будуть еф шістнадцять. Так, ми казали. Але ж ми, коли говоримо про кількість, ну, чи про е, вид зброї, ми ж думаємо, що і партнери аналізують. Ну, дивіться, перша іракська війна, буря в пустелі. Скільки було танків? Чотири тисячі. А скільки літаків? Дві тисячі проти іракської армії. Ще раз уважно. чотири плюс дві тисячі. І це суттєво повпливало на перебіг подальших подій. Коли у вас десять танків, двадцять танків, а з тої сторони півтори чи дві тисячі, ну трошки дивно очікувати, що ви десятью танками вирішите питання які ви ставите перед собою. Тому що коли ви говорите з партнерами, ви ж говорите про певну паритетність. Зрозуміло, високотехнологічність, але паритетність. Так само і сьогодні. Дивіться, президент говорить про дальнобійні спроможності України. Чому? А ми бачимо, що на відстані двісті, двісті п'ятдесят, триста кілометрів від кордону, на прикордонних російських територіях знаходиться величезна кількість логістичних центрів, баз накопичення, полігонів, велика кількість накопичених ресурсів Російської Федерації, які там п'ятдесят-сто кілометрів і вже на лінії фронту знаходяться. І ми говоримо, що для того, щоб це все знищити і суттєво повпливати на перебіг подій, ми зараз не говоримо про політичну складову чи соціально-політичну складову, наскільки люди будуть в Росії розуміти, що таке війна. Ми говоримо про безпосередньо, конкретні оперативно-тактичні речі. І якщо у вас щодня залітає тридцять, сорок, п'ятдесят ракет на цю територію і знищують ці об'єкти, то тоді це повністю обнулює потенціал Росії по лінії фронту. Це очевидні речі. Але якщо у вас буде одна, дві, три ракети, це буде мати символічні політичні наслідки. А тепер переходимо до ключового.
Я єдине, що хочу поточнити. Так ми говоримо все ж таки про далекобійне озброєння в контексті е, лінії фронту, але з боку Росії, чи ми говоримо про е, спроможність бити вглиб Росії на далеку відстань, бо це різні речі.
Е, і без одного інше не буде мати е, ключової цілі. Тому що якщо ви не знищуєте логістику всю, е, то тоді ви не впливаєте на лінію фронту. Якщо ви не б'єте в глибину, то тоді ви не впливаєте на соціально-політичні настрої в Росії. Ви маєте, ми зараз перейдемо просто до німецької компоненту, mm-hmm. до німецького компоненту чи до інших, тому що в глибину це означає п'ятсот, сімсот, вісімсот кілометрів. В глибину. А все, що стосується двісті п'ятдесят триста, а це якраз основні інструменти дальнобійні, які ми можемо буквально завтра в великій кількості отримати. Це якраз знищення всієї прикордонної логістики, яка дозволяє Росії вести активні наступальні дії на певних напрямках. Тобто одне без іншого неможливе. Ви отримаєте і вплив на поле боя, ви отримаєте вплив на соціальні настрої. Питання в іншому. Питання, що це означає? На мій погляд, адміністрація пана Байдена, вони мають це коментувати, якщо побажають, але мені здається, вони роблять правильні політичні кроки з урахуванням можливості наступних електоральних циклів для демократичної партії. Вони не хочуть там щось до когось там е, додати, якихось там складнощів і так далі. Ні, вони просто...
Це ви до змови з Трампом, до тези.
Я, да, я до розмови з Трампом.
Я тоді одразу поточню. Дивіться, ну якщо говорити про логіку, в принципі, цього дозволу, да, цього рішення Байдена, його адміністрації, тут буквально, знову ж таки, залишається лише два місяці. Питання, чому не зробили раніше? Ніби вже там через американські ЗМІ є коментарі, значить, такі, що це така собі відповідь на залучення Росією третьої сторони, відповідно, офіційно, да, вже північно-корейського контингенту на Курщині, і відтак, значить, надають такий дозвіл. Але ж ми пам'ятаємо, що тут просто є якийсь дисонанс в розумінні, ну, Як це все буде вирішуватися врешті найближчі тижні, місяці? Путін до перемовного процесу не приступить, поки не буде звільнена Курщина. Ми ж залучаємо далекобійне озброєння американське, щоб бити по території Курщини, по північно-корейському контингенту. Тобто ми, по суті, ескалуємо, а відтак ми ніби віддаляємо процес перемовин.
А перемовини ви про що хочете вести?
Ну, перемовини ж ніби мають відбутися вже за, за каденції в перші дні Трампа, коли він...
Ніби мають. На чих умовах? Мають, але про що?
Е, ну, що най...
Це ж питання, про що ви хочете вести переговори. Якщо ви будете вести з позиції, що давайте щось віддамо, не ескалюємо, давайте не відповідати на ракетні удари Російської Федерації, давайте робити вигляд, що ми воюємо так, як воювали до цього, тобто російська територія недоторканна, то тоді переговори на умовах Путіна. Ну тоді сценарій Путіна працює. Тоді ви маєте щось залишити йому. Ну тобто віддати...
Ми зараз говоримо про перемовини з нашого боку з позиції сили, правильно?
Ми говоримо, ми говоримо, ми говоримо тільки про одне. Переговори з Російською Федерацією. Ну просто ми маємо це зафіксувати, закарбувати. Я не знаю, як це зробити, тому що люди продовжують вірити в ілюзію, що з Російською Федерацією ви можете домовитись про щось на умовах, давайте ми її попросимо не робити, наприклад, нам боляче. Ну тобто, ми, дехто вважає, що ну все ж, вони ж також вже навоювалися, вони ж також не хочуть воювати. Ну, тобто люди не розуміють, що немає також. Є агресор, який не вирішив свої завдання, і він буде їх продовжувати вирішувати. І навпаки, як тільки ти заморозуєш конфлікт чи зупиняєшся, от дивіться, сьогодні з'явилась така достатньо дивна для мене інформація, Путін буде готовий на заморозку конфлікту. Путін буде готовий е- забрати території, Україна має просто їх віддати, і все, і далі війна не буде. Я тоді вам відповім дуже так, от просто, щоб ми не мали цієї ілюзії. Для чого потрібна сьогодні пауза, заморозка під назвою «заморозка конфлікту»? І чому Путін буде готовий про це говорити? Тому що в нього є брак ресурсу, в нього є брак ракет. Він хоче залишитись на окупованих територіях, заморозити по лінії фронту сьогодні, на там, півроку, на рік. Заморозити. Чому? Тому що в цей момент на окупованих територіях буде масштабне будівництво фортифікаційних споруд, масштабне підсу... буде підсовувати туди логістику тилову. Вона буде не на окупов... не, не на прикордонних територіях, а на окупованих територіях знаходитись. І відновити ресурсну базу. Снаряд, ракета, бронетехніка. Через рік він прийде і скаже, дивіться, а ми не домовились, у мене ж є ще питання до вас, до, до інших регіонів. Ви порушили домовленості. Він нам скаже, що ми порушили. Так само, як було після чотирнадцятого року. Ви порушили домовленості, все. Ми це обнулюємо, починаємо далі. Більше того, вони хочуть на умовах таких, що Україна бере себе, дивіться, уважно, Україна бере на себе зобов'язання, що вона скоротить армію набагато, що вона не буде мати ресурсу дальнобійного, взагалі ніякого, що Україна не буде мати союзних відносин ні з ким, хто має відношення до...
Це ви перелічуєте умови Росії е, на цю заморозку.
А ці умови, вони є абсолютними на сьогоднішній день. І коли хтось говорить про переговори, я хочу зрозуміти, а ви про що хочете говорити? Тому що ці умови є фундаментальними для Росії. Це і є момент важливий. І тепер ми говоримо про дальнобійність. Україна починає обнулювати ресурсну базу Росії в прикордонні.
На лінії фронту зовсім інша ситуація, через певний час, безумовно. Україна переносить удари в глибину Російської Федерації. Чому ми з вами останні дні бачимо оцю, давайте відверто говорити, шизофренічну реакцію, панічну реакцію Російської Федерації? Вони розуміють, що це інший тип війни. І якщо дійсно в Україні буде велика кількість ракет, то за два місяці ми отримаємо, наприклад, я зараз про інавгурацію якраз кажу, ми отримаємо іншу ситуацію. А так, а так як е, пан Трамп – це людина максимально прагматична, він побачить, що доходність цієї війни, репутаційна доходність, політична доходність для Сполучених Штатів надвелика. То тут не питання, що треба відміняти щось для України чи навпаки додавати. Тут питання, що треба наситити Україну таким ресурсом.
Пане Михайло, ви зараз говорите про прибутковість, Трамп бізнесмен, і це логічно, да, так мислити, що він буде мислити цими категоріями.
Да.
Але ж я нагадаю його риторику передвиборчу, він обіцяв не заробляти на війні, продовжуючи її, постачаючи нам зброю, а завершити її.
А дивіться, ми ж зараз говоримо навіть не про економічну складову, тому що про В П К можемо окремо поговорити, в тому числі про американський В П К, наскільки він ефективно виглядає на фоні цієї війни, тому що російська зброя, яка була достатньо масштабно представлена на глобальних ринках, обнулена репутаційно. Ми зараз говоримо ні, ми зараз говоримо про проектні, репутаційні доходності пана Трампа. От дивіться, він виходить і говорить, дивіться, я вирішую питання так, що домінує Сполучені Штати, це порушник правил, які ми встановили, він покараний максимально жорстко. Це репутаційно зовсім на іншому рівні виглядає. Тобто країна під назвою Сполучені Штати максимально домінують. І тоді не треба робити перерозподіл впливів на користь таких держав, які є відсталими, але які є агресивними, на кшталт Російської Федерації. Це абсолютно трошки, трошки інше е, прагматизм. Це прагматизм такого проектного типу, який якраз таки потрібен Трампу, щоб показати, що він є. Дивіться, дуже важливо. Для нього дуже важливо показати, що він є глобальним гравцем. Номер один. І тоді ти не можеш зіграти в сценарій Путіна, не можеш зіграти. Тому що на умовах Путіна завершити війну може будь-хто, будь-хто. Віддайте щось Росії. Навіть люди, які люблять потелефонувати Путіну, просто сказати, а може ти зупинишся? І він скаже, да, безумовно, примусьте Україну здатись. А навіть вони можуть отримати можливість завершити війну на умовах Путіна.
Ми вже багато згадували про умовне заморожування війни, на яких умовах так чи інакше. Давайте трошки конкретики внесемо в цей дискурс. Путін готовий, нібито готовий обговорювати з Трампом заморожування війни вздовж лінії фронту. Про це пише Reuters, зокрема з посиланнями на свої джерела. Кремлівський диктатор, який раніше наполягає на відмові України, те, що про що ви згадали вже, на відмові від України від вступу до НАТО, Також можуть говорити про розподіл чотирьох східних областей – Донеччини, Луганщини, Запорізької області та Херсонської. Водночас Росія буцімто може розглянути виведення військ із частини Харківської та Миколаївської областей, пише знову ж таки Reuters. В мене тут ці хотілки, це так більш загально сказано, там і про скорочення війська, про обмежений контингент наш, про невступ до НАТО це сказали, але тут дуже важливо є не вступ до НАТО, але е, за гарантії. Ну у нас же ж гарантій вже було чимало, починаючи з дев'яносто першого року. Хто нам ці дасть гарантії? І відтак, що заважатиме в подальшому Путіну, це ми просто моделюємо сценарій, заважатиме Путіну зробити такі ж самі кроки, як це було там в кінці двадцять першого, на початку двадцять другого. Вони проведуть чергові навчання з Білорусією, вторгнуться з різних боків. Хто гарантуватиме нам цю, цю саму безпеку замість НАТО?
Ніхто. Ніхто. Взагалі.
Що це за умови, тоді на кого вони розраховані?
Вони розраховані...
На, до речі, до речі, на, ці ж, на цих же тезах наполягає і, і е, Реджеп Таїп Ердоган. Він теж пропонує свій мирний план, і там теж це вкладено. Відмова на двадцять років, здається, там тощо.
Відмова від НАТО – це, це трошки інше. Тут питання про те, що у вас немає, мало того, що ви не можете бути в альянсі в будь-якому, ви ще й не маєте права мати свою армію. Я думаю, що це розраховано на сучасну людину. Людину двадцять першого сторіччя, яка прочитає тільки заголовок. Росія пропонує переговори на певних умовах. Далі він читати не буде. Оце на це розраховано. Таких людей дуже багато. Ми навіть в Україні бачимо люди, які кажуть, ну треба все, треба вже з Росією домовлятись. Ну точно, треба ж домовитись з ними, щоб можна було дозволити Росії переформатуватись і окупувати всю територію України. Ну, це правильно. Я з сарказмом зараз говорю. Давайте об'єктивно. Дивіться, немає, по-перше, ніяких... Просто це абсолютно незнання Російської Федерації. Принцип зовнішньої політики Росії достатньо простий. Я просто не вірю в те, що в двадцять першому сторіччі треба все це пояснювати е, на такому рівні. Да? Дивіться, Російська Федерація завжди робить одне і те ж саме. Вона, безумовно, починає вас провокувати. Безумовно, ви, якщо не готові відповідати, ви починаєте відступати. І Росія таким чином за рахунок блефу завжди щось отримує. Україна не пішла на це. В чотирнадцятому році пішла, але в двадцять другому ні. Україна починала, почала спротив. З'ясувала, що всі міфи про Росію з точки зору мілітарної компоненти, армії і так далі, це міфи. Пропагандистські, великі, потужні міфи, навіть надзвукова зброя – це міфи і так далі. Але далі Росія загальмувала, вона не може просуватися і реалізовувати свою концепцію. І тут вона побачила, що три роки так Україна продовжує чинити спротив. Більше того, якщо б Україна, Росія просто молить сьогодні, щоб наші західні партнери продовжували концепцію. Ми не даємо щось Україні, тому що це викличе ескалацію. Вони продовжують після трьох років ескалації з боку Росії, продовжують про це говорити, що Україна, якщо буде захищати свою територію, наприклад, системами ПРО західного виробництва, це ескалація. Ви тільки вдумайтесь. Я просто хочу, щоб ви оцінили це. Ми не даємо Україні Чогось, тому що це буде ескалація. Ти задаєш питання, так ракета летить, сто двадцять ракет летить з Російської Федерації в наші мір, мирні міста. Це ескалація? Ні. Ескалація – це коли ви відповідаєте, збиваючи ці ракети. Добре, і Росія просто фанатіє від цього, що робить. Далі що відбувається? Вона дотиснула наших партнерів. Ну, про що ви говорите? Вони все більше і більше друкують текстів дивних. Ми знаємо рецепт, як закінчити швидко війну. Треба примусити Україну програти. Ух ти, дивись, ну це ж ноу-хау, ніколи ж того не було, що треба примусити країну, на яку напали, програти, і тоді буде щасливий мир для всіх. І Росія це відчуває, вона поступово підвищує ставки і так далі. І в якийсь момент всі говорять, ну все, треба сідати за стіл переговорів. Ви сідаєте за стіл переговорів на умовах, які ви тільки що перерахували. Ви нам віддайте ці території, ми з інших там трошки відійдемо. З інших, я маю на увазі там, де ми маємо по пів кілометра, ми звідти вийдемо, наприклад, Миколаївська область. А ви нам скажіть, що Україна більше не буде мати зброї, прогарантуйте нам це, і ми більше не будемо їх атакувати. Ви тільки говорите, добре, ми погодились вам віддати територію. Росія говорить, ви знаєте, а є ж а, а, исконно русские землі, Одеса і Харків, отдайте їх нам теж. Ви сидите за столом переговорів, у вас певна заморозка є. Ви говорите, ні, ми це не будемо робити. Тоді Росія, вже наситивши інформаційні канали, що ми йдемо на умови, ну створили враження, що вони миролюбиві. Вони говорять, дивіться, Україна хоче воювати далі. Ми не можемо, вони вбивають наших людей. Все. І все. І вас кожен раз, коли ви готові щось, зараз, хвилиночку, дуже важливо зрозуміти, кожен раз, коли ви готові щось віддати Росії, в цей момент вони підвищують ставки на столі.
Ісконно.
Ви готові ще це віддати? І до моменту, поки ви не будете стояти на колінах, вони не зупиняться. Чому? А знаєте чому? Тому що вони будуть бачити, що є бажаючі потелефонувати Путіну і сказати: пане Володимире, може ви перестанете вбивати українців? А він скаже, да, безумовно, тільки хай вони стануть на коліна.
Направду, исконно русскими землями, як ви зазначили, в Росії Путін, зокрема, його оточення, можуть назвати будь-яку територію, будь-яку країну, де є росіяни, які спілкуються російською мовою, і вони завжди можуть сказати, що вони захищають російськомовних, як це було раніше. І в цій частині європейцям не варто було б забувати аналітику і американську, і європейську, в тому числі, про це неодноразово вже писали, що якщо зараз допустити Путіна до загарбання нових територій на, в Україні безпосередньо, то за десять років Путін зможе змобілізувати зусилля і піти на європейські країни, до речі, країни НАТО так само. Ну, Балтійські країни, а відтак і інші, можливо.
Не може. Ви використовуєте неправильну форму. Не може, обов'язково піде. Ще раз, я тут дуже коротко поясню. Для Росії сьогодні, після переформатування державного устрою, а в них автократія класичного мілітарного типу, для них контроль над внутрішнім простором можливий тільки через експансію. Немає експансії – внутрішня революція. Є експансія – ти спокійно працюєш на цих напрямках і тільки підвищуєш свою вагу на внутрішньому ринку, якщо захоплюєш інші території. Не байдуже, що буде з територіями. Буде так, як на Донбасі, повністю зруйновані міста. Але байдуже, для, для росіян Які завжди звикли жити без там комфорту і так далі, для них оце є насолодженням, коли вони бачать знищені міста інших країн. І тому експансія, експансія до моменту, поки Російська Федерація в такому вигляді буде існувати. В момент, коли вони, як в дев'яносто першому році, починають якісь свої внутрішні трансформації, світ отримує золотий час, там п'ятдесят-двадцять років. Ну, в даному випадку було з дев'яносто першого по, на жаль, дві тисячі восьмий. Давайте зафіксуємо. дві тисячі восьмий – це перша війна Росії на території бувшого Радянського Союзу, ну, грузинська, да, і так далі.
Ну, російсько-грузинсько. А просто давайте не забувати про те, що яка основна причина занепаду імперії в історії світовій, це те, що території загарбати можна захопити якомога більше, навіть на різних континентах, але втримати ці території надскладно, а росіяни не можуть Донеччину з Луганщиною.
Назар, можна ви одну секундочку тут зупинитесь? Знаєте, коли я це чую, а, от всі такі дуже розумні люди, які кажуть, імперія розпадається, ну що там Римська імперія, п'ятсот-шістсот років, да.
Ну, з часом так буває, практично з усіма імперіями.
Я тільки хочу нагадати, що в цей момент, от ці п'ятсот років, вона знаходиться на окупованих територіях і вбиває людей, які там жили. Сім'ї руйнуються там і так далі, вирізає всіх, депортує всіх. Просто оці люди, які про це роз, знаєте, там, розмовляють про те, що імперії всі вмирають, я хочу, щоб вони зрозуміли, що в цей момент в цих імперіях є території, які були захоплені, де жили люди, як в Україні, які будуть вбиті обов'язково. Це окупація. Окупація – це не завтра, не післязавтра, не в підручниках історії. Це тут і сьогодні. От все, що з Україною роблять, робили в Бучі, в Херсонській області і так далі, оце масштабуйте, і це Росія буде робити. Ви хочете це бачити двадцять років? Я думаю, що Росія може розпастись в політичному сенсі, мені там байдуже територіально, в політичному сенсі сьогодні, якщо наші партнери перестануть дзвонити за непотрібними номерами.
Ну, це ви давайте називати речі своїми іменами, говоримо про Шольца, який...
Ми ж, ви ж хотіли про Тауруси говорити, да.
<laughs> Так, про Тауруси. До речі, ну, у нас не так багато часу, теж логіка незрозуміла. Всі чекають, ну, алгоритм дій такий завжди був. Якщо США роблять перший крок, то відтак і європейці, наприклад, і англійці роблять так само за ними кроки наступні. Ле Фігаро пише сьогодні, умовно, про те, що е, там Франція і Британія надають нам далекобійне озброєння і дозвіл, а наступного дня вони цю е, статтю знімають е, з друку.
Бо треба менше говорити в цій війні, да.
Ну, це так, репліка. Ви, ви говорите про те, що е, всім все потреба, потрібно пояснювати, а насправді потрібно пояснювати не простим громадянам, а навіть лідерам деяких країн і дуже потужних, таких, які приймають джі двадцять. І це про Бразилію. Як ви можете відкоментувати дію Луї да Сільва, який, по-перше, на день раніше вийшов з фінальним цим комюніке, так, джі двадцять, і, по-друге, там не було жодним словом сказано про засудження, визначення, в принципі, хто є агресором в цій війні, про Росію не згадали. І я вже говорю, не говорю про те, що, в принципі, там хоча б про якесь покарання мали би говорити. До речі, європейські лідери цим були обурені, про яких ви згадували.
А, дві ремарки. На що це впливає? Ну, вийшов, сказав.
Ми ж знаємо бразильсько-китайську формулу миру. Ну, чи не формулу миру, а пропозиції переговорні. Ви віддайте все Росії, але ми підтримуємо територіальну цілісність в рамках статутних документів ООН. Ну, тільки віддайте все Росії, програйте їй війну. Ну, це ж гарна формула. Що ви очікували тут? Щось інше? Ну, і це перше. Друге, обурення європейських лідерів. Таке обурення, воно якось матеріалізоване? Наприклад, збільшена поставка Україні, чи винесена якась паралельна резолюція, чи якийсь дипломатичний демарш. Ну, знаєте, в наш час говорити «ми обурені», ну дуже круто, ми обурені. Північна Корея приймає участь у війні, ми обурені. Бразилія зробила якийсь там дивний крок, не з, був скоординований з іншими учасниками джі двадцять. Ми обурені. А обурення нам, ну конкретно, от в конкретній історії, воно якийсь дивіденд дає. Ну тобто в нас більше інструментів, більше впливу на Росію. Ні, обурення дає більше впливу Росії. Це не просто так. От дивіться, як ви говорите про те, що ви обурені чимось, і при тому ви нічого не робите матеріального, скажімо так. В цей момент Росія розуміє, супер, можемо підвищити ставочку, можемо ще підняти ескалаційний механізм, можемо ще задіяти якісь інструменти. Дивіться, вони вже практично впали. Дивіться, вони нічого не роблять, вони не готові, вони не готові протистояти разом з Україною, це ж очевидно. Вони надають відповідний інструмент Україні і так далі. Вони не приймають рішення про блокування в повному обсязі блокування економічних спроможностей Росії. Вони нічого цього не роблять. Більше того, вони спокійно реагують, наприклад, на візит Гутерреша в Казань. Більше того, вони реагують спокійно на те, що ООН робить заяву. А давайте ви не будете атакувати, наприклад, Брянську область, тому що це, ну, там якусь ескалацію робить в цій війні. І при тому немає жодного слова. А давайте Росія не буде вбивати в Одесі, в Хмельницькому, в Києві цивільне населення. Там було написано Брянська область, але автором агресії є Росія, і ми е, там, закликаємо Росію припинити вогонь, е, призупиняємо членство Росії. Дивіться, це ж, це ж все має наслідки. І тому себе поводять так, як поводить президент Бразилії, багато країн. Що вони вирішують свої завдання, ми не можемо його там засуджувати. Я не тільки про президента Бразилії. Ми не можемо його засуджувати, тому що наші партнери іноді, повертаємось до телефонних дзвінків, роблять те, що стимулює Путіна. Тому що, дивіться, коли ви ініціативно, не маючи аргументів, не маючи можливості впливати, а головне, не маючи можливості примусити Путіна щось усвідомити, ви набираєте ініціативно телефон, він це сприймає як ваше приниження, тому що це психотип Путіна. Ви не можете просто подзвонити і сказати, перестаньте там займатися чимось. Він, Чому він має це перестати зробити, якщо ви не готові надати, і повертаємось до ключового питання, якщо ви не готові надати Україні відповідні інструменти примусу Росії?
Ну, скажімо так, якби це ж формат джі двадцять, це ж про економіку, в тому числі, про геополіт, геополітичні якісь рухи і дії цих країн-учасниць, то якби було засудження спільне розуміння, хто є агресором і хто має бути покараним, можливо, ну, наприклад, як варіант, розширили би перелік санкцій спільними зусиллями.
Можливо. Але, можливо, ми б з вами трошки обговорювали б, якби дійсно було бажання, є конкретні інструменти, не треба резолюції виносити, знову ж таки, я про те, що треба менше говорити. А, якби було бажання закінчити війну, таке усвідомлене, то тоді можна було б зі своїм бізнесом поговорити, давайте ви поки що на Росії заробляти не будете. І тоді двісті сім мільярдів євро за енергоносії, які Європа заплатила в дві тисячі двадцять третьому році, не пішли б в федеральний бюджет Російської Федерації, і вони б не могли платити по п'ять мільйонів федеральних рублів за рекрутинг людей, які приходять нас вбивати. Просто треба ж, ну, тут логіка, вона завжди має бути присутньою. Менше слів, менше резолюцій. Резолюції дуже круто, вони сильно впливають на країни, які бажають принизити міжнародне право. Ну, от просто Росія говорить, для нас не існує міжнародного права, нам байдуже Женевські конвенції, Оттавські конвенції, ми все, що завгодно будемо знищувати. І ви хочете сказати, от дивись резолюцію, ну все, Путін такий, я боюсь резолюцію, да.
Ми починали нашу розмову сьогоднішню з дозволу бити по території Росії далекобійним озброєнням Байденом.
Це єдиний шлях
А, і цим ми завершимо, але тепер вже в контексті реакції в Кремлі безпосередньо Путіним, пере, який переглянув цю ядерну доктрину свою. І там, до речі, в переліку, якщо так почитати, що вони там прописали і виписали, все зводиться до того, що будь-які дії, спрямовані в їх бік з боку неядерної держави, натякаючи на нас, да, за підтримки і за допомоги там будь-кого, вони будуть сприйматися як можливість завдати удару. До чого це може призвести, на кого це розраховано, хвилина?
на внутрішні і зовнішні ринки, окрім України. Давайте я тут чітко зафіксую. Дивіться, є міжнародне право і є глобальні доктрини, які чітко говорять про те, коли і як ви можете використовувати той чи інший вид зброї. Якщо міжнародні інституції можуть карати за порушення цього, все буде окей. Якщо міжнародні інституції не можуть за це карати, то тоді байдуже, тому що внутрішня доктрина з юридичної точки зору ні за що не, не дасть вам імунітету е, навіть без відповідальності за злочини. Не дасть. І тому Путін це прекрасно розуміє. І тому це пропагандистський крок – налякати певних людей, які будуть продовжувати. Ні, дивіться, ми не можемо дати Україні можливість захищатись, тому що це приведе до ескалації. Ну, хай українці вбивають, ну це ж простіше. Дивіться, нам же головне, щоб не було ескалації, яка може нас там торкнутися. А те, що вбивають там українців чи ще когось, ну вибачте, ви просто сусіди. Так буває.
Маленька ремарка. Ми масштабуємо процес виробництва і дронів, і ракети. Про це, до речі, напередодні говорив президент Верховній Раді. Якщо ми б'ємо умовно по території Російської Федерації, бо по будь-якій області, вглиб, на покордоння, своїми ракетами, як це буде сприйматися Путіним?
Позитивно.
В, в контексті перегляду ядерної доктрини?
Позитивно, да. Позитивно, я маю на увазі, що він буде задоволений тим, що Україна б'є тільки українською зброєю.
Супер. На цьому ставимо три.
Тому вся зброя, уважно зафіксуємо тут, вся зброя, яку Україна наносить удар, якою Україна наносить удари по території Російської Федерації, є українською. І не треба, щоб наші партнери щось публічно озвучували.
Тобто, якщо, якщо вона вже потрапила до рук наших військових, вона вже українська. Е, Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був з нами.